Доброго дня, шановне панство. Як бачите, погода у нас змінилась кардинально, снігу вже немає, але земля мерзла. Зараз покажу. Ось показую, бачите? Ой. Бачите? Вже ямки не викопаєш. Тому дуже добре, що я викопала ось ямки на піонію. Це я показувала, що я копала. Ямки стояли під відрами, і в ямках земля не мерзла. Отримала, земля була в такій кастрюлі, стояла в коморі. Ну, людей, знаєте, там капуста квашена в таких кастрюлях, там брашка на самогоночку. А у мене стояла земля в коморі. Ну, хто на що, гаразд. Так от, почнемо з чого? Почнемо з того, що мені прийшло. Прийшла мені піонія. Я дуже задоволена, тому що корчики гарні. Ось подивіться, які. Один, два, три, чотири, чотири бруньки і ще є маленькі. Ось такі. Піонія це одна. Звати зараз, можливо, скажу. Я продавець написала, а що написала? Ось так написано. Читайте, я не розбираю. А що саме замовила, мені треба дивитися в мій зошит. Кому буде цікаво, я напишу в коментарі. Так, далі така піонія. Один, два, дві бруньки. Гарні. Без питань. Кидаю оцю. Це, це піонія, це піонія. Сорбет. Піонія сорбет. Гарно запакований. Так, ще одна піонія.
Ось така. Тут одна брунька, якщо я правильно бачу. А, і ось інша. Дві бруньки. Дві великі бруньки. Продавець мені сказала, що вони, можливо, деякі вже з них будуть квітувати. Ну, мені здається, це Голландія. Якщо я правильно розумію, то все-таки це корінці з Голландії. Ну, неважливо. Так, це що у мене? Це гарденія. Я вже сама знаю, це гарденія, дуже гарна піонія. Я її дуже-дуже хотіла. Так, це така дебелий корінь. Ось бачите, які, які дебелі. Тут один, два, три, чотири великих бруньки і безліч маленьких є. Якби ви знали, як слизько, земля мерзла, чуть зверху починає при цей розмерзатися. Просто така слизота, що можна голову зламати. Так, і ось теж дві великі бруньки. Ось такі дві великі бруньки. І он ще маленькі є. Гарні, теж не можу нічого сказати. О. Так, а це що було? Це було Це була Сара Бернар, Ред червона, або ще як вона зветься Фіона. <clears throat> Ось такі поділочки я отримала вчора і сьогодні саджу. Земля у мене, як ви бачите, не, тут не мерзла, у ямках теж. Посипаю знову ж, це моє. Я завжди так роблю, ну, крім хвойних і тих, хто любить кислу, кислий ґрунт. Посипаю попілом. Деякі я буду вище піднімати, тому що ямки були викопані глибокі. Тому деякі буду піднімати вище і буду закопувати. Ще мені йде одна піонія. Вже вона вийшла, завтра буде. Але як от копати ямку, я не знаю. Тому що, як бачите, мерзла земля.
Ну, буду закопувати, а наверх, наверх буду е, по відру чи по піввідра перегною кидати. Тому що у нас на завтра вже на цю ніч чотири морозу, а далі там дванадцять морозу на ніч буде на Миколу і двадцятого. десять-дванадцять морозу, тому я буду прикрию трошки. А далі знову у нас плюсова температура. Ну, невеличкі плюси, але тим не менше плюси. Ось мої іриси. І ось така у нас погода. Отже, чесно, я заплатила, мені прислали. Кому цікаво, то за ось такі корінчики, за п'ять таких корінчиків, корінчиків я заплатила тисячу тридцять гривень. Ну, але я їх хотіла, ці сорти. І це дешевше, ніж вони коштують зазвичай. Тому в мене є, поповнилась колекція на п'ять сортів. І зараз на сьогодні є сортових, це сімнадцять сортів піонії. Це сортових. Ну, є ще оці піонії, які звуться у нас бабусині. Там теж сортів, мабуть, чотири чи п'ять є. п'ять. Є ще воронець. Піонія воронець, проста і махрова форма. Ось так поповняється колекція. Піонія, захоплення піонією – це досить дороге задоволення. Ну, але воно того варте. Отож, всіх, всім бажаю гарного дня, тихого. У нас знову повітряна тривога. Вчора літало гарно, сьогодні продовження. Ну, це наші реалії. Отож, всім гарного дня і тихої, спокійної ночі.